Весняні роботи. Малята, добрий день! Я вас вітаю. У нас розпочалася весна і розпочались роботи у саду. В саду ми повинні з вами обрізати кущі та дерева, прибрати сухе листя і підготувати землю для висадки дерев, кущів, а також для висадки квітів, які будуть квітнути влітку і нас радувати. А поки що давайте пограємо з вами в гру. Більше, менше. Подивіться, чого більше? Тюльпанів зліва чи справа? Зліва один тюльпан, а справа чотири. Чотири більше, ніж один. Соняхів зліва в нас три, а справа в нас два. Три більше, ніж два. Червоних тюльпанів зліва два і справа два. Тобто їх однакова кількість, їх порівну. Молодці, малята. Подивіться далі. Ось тут травички в нас дев'ять і зліва в нас теж дев'ять. Так, теж порівну. Грибочки у нас зліва в нас два, а справа в нас чотири. Чотири більше, ніж два. Кущиків зліва в нас шість, а справа в нас один. Шість більше, ніж один. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Так, тепер подивимося, скільки ж тут квітів. Зліва в нас п'ять, а справа шість. Шість більше, ніж п'ять. Зліва у нас вісім квітів, а справа теж вісім. Тобто їх однакова кількість, їх порівну. Зліва в нас чотири квітки, а справа в нас сім квіток. Сім більше, ніж чотири. Молодці, малята. Подивіться уважно, а скільки ж у нас тут вишеньок? Зліва в нас дві вишеньки, а справа одна. Два більше, ніж один. Скільки в нас тут грушок? Шість зліва і шість справа. Тобто їх однакова кількість, їх порівну. І скільки в нас тут каштанчиків? Зліва в нас три і справа в нас два. Три більше, ніж два. Ну що ж, малята, давайте ще подивимося, скільки ж у нашому саду росте фруктів. Дві вишеньки зліва і дві вишеньки справа. Їх однакова кількість, порівну.
Ой, подивіться, а скільки в нас тут агрусу? Чотири зліва і шість справа. Шість більше, ніж чотири. А скільки в нас тут винограду? Так, шість зліва і п'ять справа. Шість більше, ніж п'ять. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Уже час іти нам на вгород. Землю ми підготували, садить овочі пора вже. Овочі ми можемо сіяти насінням або висаджувати розсадою. Давайте порахуємо, скільки ж у нас овочів є розсадою, а скільки насінням. Для цього виконаємо приклади на віднімання. Від дев'яти відняти три. Скільки цибулинок лишилось? Так, малята, шість. Ви молодці. Від чотирьох відняти два. Так, у нас лишилося дві капустинки. Молодці. Від шести відняти три. Так, лишилося три помідорчики. Від п'яти відняти один. Так, відповідь чотири. Молодці, малята. Від п'яти перчиків відняти два. Скільки в нас лишиться? Так, їх буде три. Від семи відняти два. Скільки в нас лишиться? Так, їх буде п'ять. Від шести відняти один. Скільки лишиться в нас? Так, в нас лишиться п'ять. Ось і на вгороді ми попоралися, час овочі на полі висаджувати за допомогою трактора та розсади. Подивіться, що ми тут посадимо. Так, це кавуни. Скажіть мені, будь ласка, чи всі кавуни тут однакові за розміром? А який найбільший? Так, ось цей. Слідуючий за ними по розміру, ось цей, він середній. А найменший ось цей кавунчик. А тепер подивіться на ці кавуни і знайдіть, яка цифра там відсутня.
Так, там повинна стояти цифра шість. Подивіться на ці перці, вони однаково всі розміру і кольору. Ні, найбільший якого кольору? Так, жовтого. Середній якого кольору? Так, дітки, зеленого, а найменший червоний. Подивіться уважно, яких цифр не вистачає в нас на перчиках. Так, тут не вистачає цифри три перед четвіркою та цифри п'ять після четвірки. Молодці, малята. Подивіться на ці капустинки. Вони всі однакові чи ні? Так, всі наші капустинки однакового кольору та розміру. Подивіться уважно, якої цифри не вистачає на одній з капустинок. Так, там не вистачає цифри один. А які гарні в нас гарбузики. Вони в нас теж різного розміру. Найбільший має цифру три. Слідуюча за цифрою три цифра чотири. І слідуюча цифра п'ять. Яка цифра на найбільшому гарбузі? Так, це цифра три. На середньому за розміром яка цифра? Так, це цифра п'ять. А на найменшому? Так, цифра чотири. Подивіться на ці помідори. Якої цифри не вистачає на останньому помідорчику? Так, не вистачає цифри дев'ять. Ну що ж, малята, молодці. Ось ми і попорались і на вгороді, і в полі, і в саду. Пропоную вам трішки відпочити і побути уважними, і пограти у веселу гру, яка називається «Що не так?». Подивіться уважно, що не так з цим велосипедом. Так, на велосипеді колеса круглі, а не квадратні. Молодці. Що не так з цією ялинкою? Так, на ялинці ростуть шишки, а не банани. Що не так на цій картинці? Так, у дуплі живе білочка, а не поросятко. Що не так тут? Так, яблучко може бути червоним, зеленим або жовтим, але не синім. Що не так на цій картинці? Так, хлопчик повинен вигулювати собаку, а не акулу. Що не так з цим чайником? У цього чайника два носика, а в нашого чайника, звичайно, один. Що не так на цьому малюнку? Так, малювати треба пензликом, а не морквинкою. Що не так в нас тут?
Так, там на дереві повинна сидіти сова, а не заяць. Що не так з цією рибинкою? Так, у риб немає ніяких лап. Що не так на цій картинці? Прасувати треба праскою, а не чайником. Що не так в нас на цьому малюнку? Так, на пальмі ростуть кокоси, а ніякі не м'ячі. Ну що ж, малята, я гадаю, що вам з нами сьогодні сподобалося. Ми з вами вирішували різні приклади, порівняли і були дуже уважними. Тож, ідіть та розпочинайте весняні роботи. Не забудьте посадити собі квіточки.